Виживати на пенсію в 3 тисячі гривень чи відпочивати, подорожувати, дати собі можливість насолоджуватися життям і відвідувати різні країни. Насправді це вирішуєш ти і вирішуєш у 20-30 років, а не під 60. Тобто, якщо ти бачиш, що твій дідусь, бабуся, мама, тато живуть на мінімалку, а потім на низеньку пенсію, і ти хочеш повторити їх долю, працювати на державній роботі, чекати на державну пенсію, ти робиш дуже глибоку, величезну помилку і робиш гірше собі, бо ти прирікаєш себе на бідність. А можна зробити все абсолютно інакше, цивілізовано, так як у цілому світі, так як це роблять люди століттями. Що для цього треба? Просто скористатися можливостями діючого законодавства, яке з 2003 року дозволило українцям самостійно накопичувати собі кошти на достойну пенсію, приватну пенсію. Як таку приватну пенсію оформити, чому вона набагато краще за державну, а також чому згодом державної пенсії зовсім не буде, я розповідаю у своєму закритому телеграм-каналі. Приєднуйтесь за описом в профілі і, відповідно, там знайдете більше інформації. Приходьте на консультації, вони безкоштовні. Я допоможу вам створити шаблон вашого забезпеченого майбутнього. До зустрічі!